Знаходжусь на балкончику у Вльорі на дачі Енвера Ходжі. Вони будували от такому класному місці. Перед ними, звісно, позабудовували готельчики. От дачка старовинна, часів ще ес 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 ер, щось подібне. Да, от невеличкий обзорчик. І майте на увазі, якщо будете їхати в Албанію і спостерігати такі зелені насадження, великі сосни, от, і старі такі будинки, а політики тих часів вибирали кращі місця. І відповідно, ну, золотий унітаз, от, Енвера Ходжі, відповідно, насаджували дійсно в таких локаціях, от, в кращих, з шикарними видами отам на морські пейзажі. Зараз подивіться на каналі, покажу цю локацію, ресторанчики, готельчики з неймовірними видами, де Мілані Трамп, Трамп купив острів. І далі Енвер Ходжі також була ще одна дача внизу. А от і відповідно там знаходиться зараз готельчик Еді Рами, тобто їхнього прем'єр-міністра. Всім гарного дня, подорожуємо з нами різними цікавими, найкращими локаціями. І обов'язково відвідайте Шенджин, якщо треба квартир, квартирка, тому що там пляжі, там шикарні види, море, в общем, там відповідає все дійсно тому синьому прапору, який дали йому за пляжі іменно кращі Албанії.